Мабуть, Elden Ring – це найогидніша гра з усієї серії Соулсів. Особливо, коли ви граєте через Варіора, тобто використовуєте лише зброю ближнього бою або ще щось. Окрім магії, ну і в принципі, не спамити якимись спецнавиками. В цій відеогрі грати так немає ніякого сенсу. Ви мене запитаєте, чому так, а я вам зараз продемонструю. Ось в нас, наприклад, якийсь стандартний бомж, так? Привіт. Ось він махає своїм там мечем і так далі. І ось я йому даю максимально заряджену атаку сто вісімдесят один. А ось я його б'ю спецна-, спецнавиком. Цей спецнавик наносить дамагу більше, аніж максимально заряджена атака. В цій відеогрі, якщо ти хочеш носити хоча б якийсь більш-менш нормальний дамаг, ти або граєш на скакальці, або граєш через просто кровоток, або граєш через магію. А якщо ти якийсь стандартний воїн, то в принципі в тебе лише один варіант – це спамити одну кнопку. Але для воїнів в цій грі я знайшов такий білд, котрий зможе вам дати нормальний дамаг. При цьому ви не будете спамити лише однією атакою. При цьому воно вам дозволяє повністю реалізувати свій воїнський ближній потенціал, а саме Roar Build. Roar Build використовує Roar, тобто рев, клич, називайте як хочете, я буду називати це Roar. Візьмемо стандартний Roar, котрий майже з початку гри, котрий купується у цієї ось людини. Бойовий Roar. Ви кричите, і крик, і його звук, він змінюється від того, який голос ви обрали у свого персонажа. Ви його використовуєте, вам дається якийсь пасивний дамаг, ви не можете обмазати зброю, але у вас змінюються стандартні атаки. Тобто ось мої стандартні атаки цим величезною зброєю, цією величезною пушкою. Як бачите, вони дуже маленькі, широкі, ну, хрінь якась. Я роблю рор. І тепер в мене величезні вертикальні діагональні атаки.
Які, окрім всього цього, дозволяють мені використовувати механіку третього Dark Souls, тобто гіперармор. Воно мені дозволяє розбігтися і вдарити, що буду наносити більше дамагу, аніж будь-яка атака з розбіжки. Так, навик нам дає дуже великий гіперармор, але в цій відеогрі боси мають атаки, котрі наносять нескінчений дамок, да, дамок, так, дамаг по гіперармору. І це як мінус, так і плюс, тому що у босів є як е, нескінченна дамаги по гіперармору атаки, так і стандартні. І в бійках з босами ви так чи інакше, граючи через цей білд, знайдете вікно, де ви можете перебити атаку, вдарити і наносити дуже багато дамагу. Що нам, в принципі, потрібно, щонайменше, це щоб в нас були оці талісмани. Перші дві це просто, ну, без них не можна. Без третього можна, але тяжко, ну і четвертий повністю на вибір. Е, чому нам потрібна черепаха? Нам потрібна черепаха, тому що, ну, стійкість вилітає за секунди. Якщо ви використовуєте величезну зброю, то це просто хоп і немає все. Лише, лише по лицю получати. Окрім цього, у нас є ще чудесне зілля, котре може також нам дамаг збільшити. Саме я використовую щонайменше шипасту, треснувши слезу, тріснуту слезу, а також зелену слезу, тому що, ну, побільше треба стійкості. Цей білд дає нам можливість повністю реалізувати себе як варіора. Тобто, на відлиш від усяких інших навиків, ми можемо використовувати парірування, пері. Тобто ви себе якось, ну, тобто ви себе забафили цим навиком, змінили свої тяжкі атаки і можете прожимати пері, що дозволяє нам якось більше зробити свій асортимент можливостей у бійці, і не потрібно постійно міняти зброю для того, щоб використовувати якісь сильні атаки. Взагалі в нас є декілька версій роару.
Первісний роар. Первісний роар дає нам вже не одну атаку, а цілу серію. І цей роар, наприклад, мені не дуже подобається, але він нам дозволяє робити серію на будь-якій зброї. Тобто, якщо ви граєте через е, усякі талісмани на посилення послідовних атак, ви зможете дуже сильно збільшити свій дамаг навіть на зброї, котра не наносить серії атак. Мені це не дуже подобається, тому що, ну ось, бачите, ось легка тяжка атака, а ось максимально підсилена тяжка атака. Як бачите, різниця, ну, мабуть, у дві-три мікросекунди. І найголовніше, багато босів в цій відеогрі, вони роблять серію атак і чекають на будь-який дамаг. І після цього починають наносити нову серію атак. І як ви бачите, з цією величезною серією, вже, мабуть, на другому чи третьому ударі ми будемо получати у лице. Ми маємо роар, котрий робить якусь стандартну спецатаку, як ось в інших спецатаках. Тобто, наприклад, в нас є роар троля, котрий дозволяє нам на дуже таку ось великий range крикнути, зробити роар і вдарити своїм величезним мечем. Окрім цього, в нас є ще й ренжова атака. Я ж не просто кажу, що ми можемо повністю реалізувати свій потенціал Варіора, котрий дуже класно працює у П В П, чи з супротивниками, котрі літають, чи ще щось таке роблять. Тобто атакують вас на ренжі. Це звериний роар. Ось ми просто кричимо і наносимо дамаг. Також ми маємо посилену версію бойового роара, а тобто роар хвалька. Він нам дає такий досить нормальний гіперармор на своєму касті. Робить, ну, ті самі такі атаки, як у бойового роару, але, окрім цього, він нам дає більш захисту, дає нам реген стаміни, але в нього є дуже великий недолік. Тяжка атака стає стандартною в одноручному хваті. Також в нас є зброя з встановленим роаром. І, наприклад, меч Мілоса одна з такої зброї. Ця зброя нам дозволяє фармити концентрацію на вбивстві супротивників. Також його навик дозволяє нам всилювати, тобто зменшити захист наших ворогів від фіз-атак, що дозволяє нам наносити більш дамагу, але дуже великий мінус цієї зброї, ну, окрім того, що в цій зброї є кровоток, кровоток це не try-hard, Це те, що тяжка атака тут саме така. Моє, мабуть, найулюбленіша зброя з встановленим рором — це сокира Годфрі. Сокира Годфрі, вона нам дозволяє не просто якось звеличити свій дамаг, там якимось криком, так? Вона нам дозволяє робити ось це. Вона нам дозволяє просто відправляти у польот. Просто вел-, прекрасніша зброя, величезна зброя, прекрасно виглядаюча, просто ось погляньте на, на цей топор. Е, дуже скандинавська зброя, тому що е, по лору ця зброя має два боки, а не один. Один просто розірвався у бійці якийсь. Воно нам ось так змінює тяжкі атаки. Дозволяє нам на продовження вдарити вже з розбігу. Дає нам величезний гіперармор. Як ви бачите, коли ми використовуємо Ashes of War, дає тут просто величезну по ренжу атаку. Ну і тяжка атака, все ж таки, оце ось землю притоптати, це просто прекрасно. Це топор повністю для силових білдів. Його маса не топова з усієї зброї, тобто це таке ж дуже великий плюс. Ну і все ж таки мінус цієї зброї, що є плюсом, це все ж таки те, що ми не розбігаємось. Але все ж таки це вже краще первісного роару, тому що е- царювальний роар дозволяє нам зробити швидку версію. Також, окрім сокири Годфрі, Годфрі нам дає можливість використовувати землетряс Хоари Лукса. Трясся. Ця атака, вона також бафається е, медальйоном Роару. І ми робимо ось це. Це дуже ренжова атака, е, на котру дуже люб-, полюбляють ловити усяких е, низькорівневих людей в П В П. Наносить більш-менш нормальний дамаг. І, в принципі, сказати про це більш нема чого. Встановлюється майже на всю зброю. Ну а далі під музику я вам покажу майже усі анімації на усієї зброї, маленької, великої.
З навиками як первісного роару, так і в принципі з усі роари, котрі є в цій грі.